Всім відома історія Титаніка. Це сталося п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли гігантський корабель під назвою «Титанік» потонув у холодних водах Атлантичного океану, забравши з собою тисячу п'ятсот сімнадцять людських життів. Це був найбільший і найвишуканіший корабель, збудований колись людством. Його загибель стала однією з найбільших катастроф двадцятого сторіччя. Але мало хто знає, що із загибеллю Титаніка пов'язана одна приголомшлива історія, яку Голлівуд відмовився включити до свого відомого фільму «Титанік». Історія відважного пастора на ім'я Джон Харпер. Джон Харпер народився у Шотландії і був великим євангелістом свого часу, навернувши до Ісуса тисячі людей. У віці двадцяти п'яти років він вже став пастором маленької церкви в кількості тридцяти осіб, яка за короткий час зросла до п'ятисот осіб. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Джон отримав запрошення проповідувати у відомій церкві у Чикаго. Так, одинадцятого квітня того ж року він сів на «Титанік» зі своєю шестирічною донькою, щоб пливти до Америки. За кілька років до того в нього померла дружина. На цьому непотоплюваному кораблі перебували великі бізнесмени, відомі сім'ї Британії та інші важливі особи. Джон від самого початку почав ходити кораблем і розмовляти з людьми про Ісуса. Увечері чотирнадцятого квітня, коли більшість людей танцювали у бальній залі та грали в карти, Джон поклав свою доньку спати і почав молитися. Об одинадцятій сорок вечора «Титанік» зіштовхнувся з айсбергом, і корабель, отримавши пробоїну, почав повільно тонути. Коли пасажири усвідомили реальність того, що відбувається, на кораблі почалася паніка. Почувши звук сирени, Джон розбудив свою доньку, загорнув її у ковдру і піднявся на верхню палубу. Бачачи все, що відбувається, він поцілував свою доньку на прощання і передав її члену екіпажу, який посадив доньку Джона у рятувальний човен під номером одинадцять. Джон розумів, що він більше ніколи не побачить своєї доньки, яка з шести років залишиться круглою сиротою. Свій рятувальний жилет він віддав пасажирові, що стояв поруч, тим самим не залишивши собі жодного шансу на виживання. Джон не мав часу на роздуми, тому він почав швидко євангелізувати людям, які бігали у паніці. Очевидці розповідали, що бачили молодого чоловіка, який підходив до людей і ставив їм одне запитання: «Твоя душа врятована?» Коли життя навколо згасало, а оркестр грав «Ближче Господь до тебе», Джон світився все яскравіше і яскравіше, виконуючи дане йому Богом покликання.
п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року о другій сорок ранку, коли «Титанік» почав йти під воду, Джон стрибнув у холодну воду Атлантичного океану. Понад тисяча людей, яким не вистачило місця у рятувальних човнах, борсалися в крижаній воді. Незабаром Джону вдалося знайти якийсь уламок від корабля. Схопившись за нього, пастор почав підпливати до людей і ставити їм все те ж саме питання. «Твоя душа врятована?» З часом, коли люди вже замерзали від холоду, Джон рухався ще швидше. Посеред цього хаосу та криків він спрямовував людей до Ісуса. Джон Харпер помер, як і жив, з одним ім'ям на устах – Ісус Христос. Через кілька років після цих трагічних подій у канадському місті Гамільтон на служінні однієї церкви чоловік на ім'я Агілла Веб розповів цікаве свідчення. Я один з шести людей, які вижили у водах Атлантики тієї страшної ночі, коли затонув «Титанік», та тисяча п'ятсот сімнадцять людей замерзли від холоду або були поглинені холодними водами океану. У той час, коли я борсався у воді, серед криків і стогонів людей, один чоловік крикнув мені здалеку: «Твоя душа врятована?» Я відповів йому: «Ні». Але раптом хвиля накрила того чоловіка, і він пішов під воду. Через деякий час він виринув і знову прокричав мені вже слабким голосом: «Твоя душа врятована?» Я відповів: «Ні». Тоді у відповідь мені він прокричав: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і ти отримаєш спасіння». Знову велика хвиля накрила його, і він пішов під воду. Після цього я його більше не бачив. Там, у холодних водах Атлантики, я примирився з Богом, благаючи про милість. Підсумовуючи своє свідчення, Веб сказав: «Я останній плід пастора Джона Харпера». Наскільки сьогоднішній світ нагадує нам «Титанік»? Метушня, турботи, зайнятість, гордість. Але, незважаючи на те, що все виглядає гарно і стабільно, є одна проблема – це пробоїна. Рано чи пізно ми всі опинимося у вічності. Ми можемо метушитися і тусуватися, а хтось, як пастор, виконує своє покликання, проповідуючи людям, які гинуть. І коли ми прийдемо у вічність, хотілося б побачити людей, які підійдуть і скажуть: «Я повірив в Ісуса завдяки твоєму свідченню мені». Кожна перешкода – це бар'єр, це трамплін, це шанс для того, щоб піднятися вгору.
це можливість. Не опускай рук, рухайся вперед. Найголовнішим прикладом є Ісус Христос. Дивіться завжди на Нього. Він, використовуючи найнесприятливіший момент у своєму житті, момент страти і смерті, зробив те, що ніхто не міг. Здобув перемогу над усіма ворогами людства, над дияволом, смертю, гріхом і пеклом. Христос воскрес із мертвих. Сьогодні ми маємо цю перемогу, якщо віримо в Нього і є частиною живої церкви. Тільки в церкві ми можемо здобути мислення переможця та навчитися діяти як переможець. Залишайтеся з нами. Попереду на нас чекають ще багато якостей успішної людини. До зустрічі, друзі!